Так. Розпаковка. Вудка. Подивимося, що тут вони мені прислали. Зараз. Так, вудка нам прислала. Що вони там прислали? Ні. А, візитки. О. Візитка, вудка. Можете купляти. Знаєте, що прийшло? Зараз вам покажу. Чекайте, на паузу поставлю. Так, пише, да? 16-й калібр, пуля Якана. Ну, це на вудки так пише, я потім до відео прикріплю, де я її взяв. Можете заходити, там дуже класний є вибір куль, гільзи, там все суперове, вудка. От. Такі от пульки. Коротше, 10 штук, чи що я заказав? Чи 20? 3, 4, 5, 6, 7. Да, 10 штук. Такі от пульки. Йдемо далі. Така посилочка прийшла від козаків. Козаки я теж. Так, і що вони тут нам прислали? Так. Молитва за Україну, молитва про захист. Молитва за Україну. Якщо Зеленський докладе зусиль до цього всього, то буде порядок. Якщо Зеленський ніц не зробить, то ніц не буде. Молитовник. Ага. Єсть. Дальше. Що я тут купляв? Купляв я, значить, що там? Пиш контейнер 12 калібр на 32 грами дроби 100 штук. Одна упаковка 130 гривень. Пуля шар сферична, 12 калібр підкаліберна, 10 штук, 10 упаковок, 56 гривень. Упаковка 560 гривень. Получилось 590, 690. Я хотів контейнер на 36 грам дробі, щось прийшов на 32, видно, я так заказував. Коротше, так він виглядає, цей контейнер. Ну він якийсь не на 32, він на 36, бо нижчий. Правда?
Вот. Такий контейнер, коротше. Такий от пулі шар. Видите? 10 упаковок. Вот. Хочу дещо попробувати. Це, коротше, що я хотів, отак. Взяти раз. Ну, він щось мені не нравиться. Розпирає. Не буде він, мабуть, підкаліберний. Зараз я візьму штангель, я поміряю. Во наші шарики. Так, де запись? Ну, я вам не покажу, бо тут батарейки нема. Ну, коротше, він щось глючить цей. Не хоче він. Таково. Що він там має? 20, 10, 15, 17. 17 міліметрів, да? 10, 15, 17. Ну, беремо другий. Зараз. Секундочку. А ну, тако висипати їх. О. Я їх сам колись ляв, колись робив, все це сам, блядь. Там 5 гривень той шарик получається, то не стоїть ним грати, з ним заморачуватися. Так само. 10, 15, 17. 17 міліметрів. Значить, вот. Тут пише, що він підкаліберний, да? Блядь, рветься. Але це пуля, вона таке мусить бути. Вот він пише. Підкаліберний там пише, да? То що я хочу, з циліндра він проходить. От беремо 0,75. Бачите. 0,75 це повний чок. О. Проходить. В циліндрі теж проходить. От, беремо 0,5 получок теж проходить.
Беремо. Що ми тут беремо? Одиничка. 1 міліметр. Ось ще теж проходить. 17 міліметрів, то він проходить. Так. Це тако він має бути. А о. Такого. О. Так він має летіти, коротше. Так, слідуюча розпаковка. Ще один момент. Це саморобний чок. Сам робив його. Ну, це мені робили. От. Він предназначений для 30 грам дробі. Я не знаю, яке тут звуження. 30 грам дробі, але заходить. О. Бачите, бачите? Думав, що не пройде, пройде. От. Це стальний циліндр для стальної дробі. Стальний для стальної дробі 4 рисочки. От. Бачите. Проходить все. Значить, буде. Так, следующая розпаковка. Так. Посилочка від Мельничука. Мельничук. 12. Так. 12 калібр. Такі от гільзи. Всі їх знають. Нема на що тут дивитися. Гільза 16 з капсулем. Да. 16 з капсулем. Така розпаковка. Фіскальні малюнки 206 S. 200 грам. Такі в нього тут написи всякі 1,7 на 32, А0 1,7, 1,95 на 45. Ну, всякі там порозписувані. В общем, так я вам показував, як вона відкривається. От. Обтюратор.
Обтюратори. Бачите, такі. Тоді 0 кілограм нульовки взяв. Так вона виглядає. Кілограм тройки. Це таргет. Він бере таргет, обов'язково фасує той. Тройка. Є різниця між нульом і тройкою? Є. Так. І картеч 8 мм. Картеч восьмерка. Отак то.